Доброго дня, шановні. Вчора під час однієї з нарад з військовими в Європі була піднята дуже актуальна тема, наскільки США надійний партнер. Афганістан, Україна, відмова надавати дані, відмова постачати зброю і так далі. В контексті F тридцять п'ять і F шістнадцять останньої модифікації, які мають kill switch, можуть бути дистанційно відключені. Тобто Європа має авіацію, яку можна з США відключити і залишити взагалі небо неприкритим над Європою. Та більше того, частина ядерної зброї також цілком підпорядкована виключно США, тобто запуск цієї зброї взагалі неможливий без дозволу США. Не те, що навіть дозволу, дозвіл плюс програмування цілі і так далі. Тобто ця зброя знаходиться фізично на території Європи, а фактично вона в підпорядкуванні США. Це дуже велика проблема, і люди, які приймають рішення в Європі, вже замислились на цю тему, тому що ми бачимо, як США реагує на виклики, як воно вирішує проблеми. Воно вирішує проблеми, нагибаючи партнерів, а не ворога. Тому тема далі буде обговорюватись. І я не виключаю, що програма F шістнадцять на території Європи може е, пригальмуватись, ну, на кшталт е, інших літаків інших країн, ну і так далі. Тобто е, США наробила галасу своїми заявами, так що партнери, ті партнери, які е, приймали участь в розробці цієї зброї, фінансували розробку цієї зброї, мають контракти на закупку цієї зброї та обслуговування, вже сьогодні думають, що це не дуже надійний варіант бути партнером у США.